Други і другни, дорогі наші польські брати і сестри. Так, в нашій країні іде війна. Гинуть найкращі, але в нас є гідність, гонор, в нас є вітчизна, і в нас є таке поняття, яке ми побачили саме тепер в собі – незламність. А ця незламність і віра в перемогу є завдяки тому, що ми маємо таких друзів, як ви. В вашому обличчі, в обличчі Європи, в обличчі цілого світу. Ми впевнені в нашій перемозі, тому що разом ми сила. І хочу сказати, що я дякую Богу, що минулого року на запрошення пана Анджея Латусика ми потрапили у світ, у ваш світ, у світ стражачок і стражаків. І направду я закохалася в цей світ. Хочу, щоб цей світ прийшов до нас. Ми створюємо наші добровільні пожежні команди, беремо вас за приклад, і це приклад ваш неймовірний. Мені подобається, мені у вас все подобається просто. Як ваша дружба, ваша відповідальність, ваша така самопожертва. І найбільше б хотіла б, щоб цей досвід зайшов на Україну, тому ми знову тут. Дякую вам за те, що ви є, і просимо нас вчити і нам допомагати. Дякую вам. І хочу сказати, що в нас з вами є одна така спільна духовна лінія. Анджей, дай мені, будь ласка, образ. Так. Це образ Матері Божої з Маріямполя, села, вьоски з нашої гміни. І чим він славний? Перший його власник Станіслав Яблонський, коронний гетьман України, він заснував село Маріямпіль. І цього року ми святкували, може, не тільки ми, 340 років Віденської битви. Це був перший досвід такої європейської співдружності, коли наші народи об'єдналися і воювали проти спільного ворога. Коли виникла загроза, що військо буде оточено монголо-татарами, вояки стали до образу цього і щиро молилися. Тоді Відень не був взятий. Насправді цей образ, оригінал цього образу зберігається у Вроцлаві, тому що у 45-му році, коли під час Другої світової, коли виникла загроза, що може образ, а він був чудодійний і визнаний на той час чудодійним, що йому можуть пошкодити, його вивезли у Вроцлав, і він зберігається понині там.
І ми приїхали цього разу, хочемо відвідати той образ у Вроцлаві, помолитися за нашу перемогу і за процвітання нашої країни. І крім того, це Матір Бога, бо тому що це Матір Божа Переможниця. І крім того, вона опікунка родин. Я б хотіла, щоб ці образи були у наших поважних гостей і щоб їхні родини були міцними, щасливими і з Богом, з Богом між вами. Дякую. Дякую вам всім. Так. Пане Вальдемар. Пане Анджей, то вам.
Drugi. Drugi. Tak.
Do sypialni.
Trzeci.
Перший.
Nie, za was
Я знаю, що пан Домінік такий образ минулого року зразу повісив у кабінеті, то це вам додому.
O, dziękuję pięknie. To też tu.
Так, дівчата, дякуємо за запрошення. Дякуємо за запрошення і, будь ласка, ось. Так, о, я ще образ забула, перепрошую, бо той образ передбачав ще такі.
Jeszcze tutaj jeden obraz dla pani Teresy, która karmi te konwoje, które jadą z Niemiec właśnie na Ukrainę. Gdzie my mamy panią Tereskę?
Tam jest, tam, tam.
A, jest pani Tereska.
А ще хочу сказати, що тут є наше серце вам і слова за нашу і вашу вольність. Дякую.